Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні мені прийшла посилочка із інтернет-магазину «Господар». Я в них замовила лохинку сорту Торо, трьохрічну, і зараз буду її садити. У мене вже підготовлена яма, я її підготувала заздалегідь. Заздалегідь це за два роки. <laughs> Я намагалася виростити сама із череночків, але не вийшло, але я не відступатиму, я і далі, і далі буду пробувати. Значить що, тут у мене ямка підготовлена яким способом? Викопала яму, заложила всю яму клейоночкою повністю і насипала сюди двадцять літрів торфу з озера, двадцять літрів хвої, та, що перепріла, двадцять літрів звичайної хвої і десять літрів піску. Це все перемішала, засипала, і воно це скільки років стояло, встоювалося. Зараз буду викопувати ямку і садити туди лохину. Обрізаємо на ній всі гілочки, оці, що бокові йдуть, маленькі, повністю обрізаємо. Всі-всі-всі-всі-всі. Тут немає ніде бруничок, де будуть ягідки, так що не жаліємо, все обрізаємо. Лишаємо тільки гілки, ті, що йдуть рівно вверх, ті, що йдуть гарні, дебелі гілки. Все інше обрізаємо. Вона виходить висока, росте, гарні великі ягоди. І зараз будемо її садити і подивимося, як вона у нас приросте і що на ній виросте, які на ній будуть ягідки. Вона трьохрічна, на ній тут небагато гілочок, одна гарна гілочка і декілька маленьких. По-правильному як обрізати всі гілочки маленькі, коротенькі, тоненькі, лишати тільки ті гілки, які гарно йдуть рівно вверх, міцні такі, і, і формувати її вверх, щоб вона йшла. Рівненько вверх. Розлягатися вона не повинна, вона повинна бути компактною, тому що ягідки з часом будуть наростати і будуть наші гілочки нагинати, і вони просто будуть в болоті, будуть погані, вони будуть невеликі, а нам потрібні великі, красиві ягоди. Краще хай їх буде небагато, але вони будуть великими. Викопуємо ямку так, щоб наш оцей комок землі увійшов гарно в землю. І приміряємо. Так, гарненько все підходить, тому витягуємо наш саджанець. Саджанець трьохрічний. Ось так. Гарне коріннячко вже поросло. В ямку треба кинути якогось мінерального добрива, типу нітрамофоски чи амофоски, тобто, щоб були азот, фосфор, калій. Але в мене поки що немає, трішечки пізніше в мене буде, я потім засиплю в ямку десь приблизно жменю. І треба кидати в ямку ще щось від капустянки. Я кидаю пшоно, тому що всі рослинки їдять шкідники. Десь також жменьку засипаємо і все, засипаємо землею.
Так, і обрізаємо. Звісно, добре, коли ще засипати, ще треба в яму засипати колоїдної сірки, щоб захистити нашу рослинку від шкідників і від хвороб. Ну, у мене зараз також її немає, <laughs> трішечки пізніше потім. Так, обрізаємо. Виходить, вона хоча й трьохрічна, але поки її садили, це все стрес, мов би корінечко не тривожили, але все одно вона поміняла своє місце приписки, так сказати. Формуємо її так, щоб не так, як інші рослинки всі, щоб її розгортати. І навпаки, треба компактно формувати, лишати гілки отакі міцні, гарні, товсті, ті, що йдуть прямо. Все, що набік лежить, отак вниз, десь буде збоку ще виростати, терчати. Все, що йде під сорок п'ять градусів, все обрізається. А поки що, поки вона маленька, обрізаємо всі оці малесенькі. Вони тут не мають ні квіточок, нічого. Все це обрізаємо, тоненьке обрізаємо, в бік ті, що йдуть, обрізаємо. Робимо так, щоб гілочки йшли вверх. Звісно, краще було б обрізати і ці, але, <laughs> як говорять, жалкувато. Ось так. Ось так. Все. Ось так ми його це все обрізали. А ось це можна почеренкувати. Ці тоненькі, звісно, ні. Ось оцей гарненький я почеренкую, можливо, щось і вийде. Навскоси під бруночкою. Вгорі рівненько є. Все тут впхну її в землю поряд. Ось так, лишу одну бруночку, та все. Ось так. Все, хай росте. Трішечки пізніше підживлю нітрамофоскою і ще колоїдною сіркою, щоб захистити від шкідників і від хвороб. Все. Хай росте.